Вітаю всіх, хто мене дивиться. Сьогодні будемо пекти багети і такі маленькі хлібчики. Потім побачите, з такого самого тіста, як я вам показувала колись за... на хліб. От дивіться, що нам потрібно. Я сюди в велику миску поклала двісті грам закваски і трошечки її розчинила водою вже. Бачите, воно вже таке сильно рухливеньке. І тепер ми додамо сюди сто п'ятдесят грам житньої муки. Я її маю тут. Зараз я її сюди просію. Е, ні, вона просіяна вже, то вже не треба. О, двісті, сто п'ятдесят грам житньої муки, решта будемо використовувати пшеничну муку. І для цього нам ще потрібна вода. І, і ще також нам потрібна сіль. Сіль я додаю зразу сюди в закваску, а не так, як деякі люди потім то додають. Ні, я додаю зразу і все разом. І все разом вимішуємо, щоб, щоб сіль гарненько нам розчинилася. О, і отак. Так, скільки забере води, я потім напишу під відео. Додаємо муку. Муки додам шістсот грам приблизно. шістсот грам муки. І, як завжди, спочатку будемо мішати лопаточкою, а потім перейдемо на ручне вимішування. Наше тісто має, має виглядати, наше не, не тісто, а хліб наш має виглядати подібно до е, чиабати, отаке, знаєте, пористе і, ну, побачимо. Побачимо, як в нас буде виходило. Але будемо все робити так, як і в попередніх відео. Я вам розказувала, що треба тісто замісити, потім будемо робити складування. Все поступово, все потрошки і поступово. Я як все тісто готове, я переходжу на ручне вимішування, як замішу, то вам тоді покажу далі. Дивіться, наше тісто є в мисочці, я спеціально його не витягувала, хочу показати вам, як складати тісто, коли воно є в мисочці. Руки можна намачати водичкою, воно тоді не буде приліпати. І дивіться, як воно робиться. Воно отак витягується. От витягується, витягується і складається.
І з другого. І так з чотирьох сторін. Отак його потрясти, витягнути гарненько. І потім будемо мали гарненький результат. Бачите, воно так прямо і проситься, щоб його витягувати. Так гарно підбираємо його знизу. І тоді отак витягуємо, витягуємо. І так нам треба поскладати три-чотири рази. три-чотири рази, хто скільки хоче, але чим більше складаємо, тим пухкіше тісто у нас вийде. Тепер дивіться, я наше тісто поскладала три рази, і воно тепер дуже пухкеньке і дуже таке еластичне. І тепер я його буду вигружати на стіл. Воно отак має, може саме впасти, якщо ні, то трошечки йому треба допомогти по боках. О, і воно саме зараз вигрузиться. О, є. Є. Стола я покропила водичкою, не мукою, а водичкою, бо я подальше вам покажу для чого. Тепер дивіться, будемо робити, будемо робити багетика. Отак. Вирізали, і тепер нам треба сформувати наш багет. От ми його маємо і перекладаємо на досочку. Зараз буде видно. Отак. Ми його сформували і переклали на досочку. Тепер, тепер ми хочемо ще зробити такі маленькі хлібчики. Я хочу вам показати такі малесенькі хлібчики. Я їх, певно, зроблю отакі маленькі геть. О, такі маленькі кусочки.
Тут у нас ще вийде такий. Тісто таке доволі тягуче, гарне. Тепер ми зараз його так, щоб його трошечки привести його до форми. Поробимо їх трошки такі кругленькі. Але кому які подобаються, хто кругленькі хоче, хто хоче такі подовгості. Ми зробимо і такі, і такі трошки. О, тісто готове вже до випічки, воно вже так гарно вистоялося. Пухкесеньке. Буде трошки більше, трошки менше, то не має значення які. І тепер я вам хочу показати, як буде далі. Далі ми його будемо обмачувати е, в таке, то, то ви його всі знаєте, в таке е, насіннячко Sesame Seeds. Я маю, дивіться, я маю тут різне чорненьке, тут я маю льон. І я їх всіх змішала докупи. І чорненьке, і, і це біленьке, і льону трошки все я помішала отут. І тепер я хочу, щоб мій хлібчик виглядав отак. От, бачите як? Отак. Я його обмачаю в це насіннячко. Дуже липуче тісто, тут є добре. Тільки зверху, знизу не буду. Тільки з однієї сторони. О.
О, і на одненького мені забракло. Тому зараз ми досипемо трошки льону. Для цього тіста не важно, не важно, скільки ви даєте закваски. Можете дати сто п'ятдесят грам, можете дати сто грам, можете дати двісті. Це, це не є важливо. Як хочете більше кислинки, даєте двісті. Хочете менше кислинки, даєте менше. А, а тісто по-любому воно нарухається, як ви навіть сто грам дасте. О! І тепер я його буду пекти в духовці на камені. І, і вам зазнімлю коротеньке відео, як воно буде пеклося.
Вон, бачите, як печеться. Гарненько все підрухалося, збільшилося в два рази, а може й більше.
От дивіться, наш хлібчик спікся. Ці маленькі булочки ми такі любимо малесенькі. Собі взяв в руку, або можна їх розрізати і всередину собі накласти, зробити як сендвіч. О, вони дуже удобні. Отакі малесенькі булочки, дивіться, як вони гарно виросли, які вони пухкі і які вони великі. Зараз ми розріжемо і подивимося, які вони всередині. А це наш багетик. Він такий трошки підріс і такий величенький, зробився грубенький, але нічого, він, <laughs> він все ж таки багетик. <laughs> Давайте розріжемо одненьку якусь, може оцю, і подивимося, як вона. Чуєте, яке тісто всередині? Та таке хрумке. От дивіться, яка краса. Це краса неймовірна. А пахне, oh my God. Ем, так що от ми сьогодні спекли такі булочки і спекли багети. Ви бачите, тісто робиться дуже просто. Все дуже просто. Нема чим переживати, просто треба робити. Просто робити. І у вас все вийде, і все буде добре. Тепер, кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І дуже дякую всім, хто дивиться мої відео. Щиро вдячна і удачі вам, і до слідуючого смачного відео. Па-па!